Хоробре каченя Кікі. Тетяна Клапчук. Гусенята плескали крилами та весело гелготали. Га-га-га. Каченяті Кікі одразу ж захотілося з ними потоваришувати. Можна мені з вами? Запитав Кікі. Гусенята подивилися на нього зверхньо. Малий ще, мабуть, злякаєшся грати в наші ігри. Зовсім ні, помотав головою Кікі. Ну, добре, погодилися гусенята. Тоді зробімо щось смішне. Наприклад, сховаємо чобітки жабеняти. Малюк вийде, а чобітків немає. Почне їх шукати всюди, босоніж. От сміхота. І гусенята сховали чобітки. Але ж жабеня засмутиться, коли не знайде чобітків, подумав Кікі. Хіба ж це весело? Коли гусенята відійшли, він дістав чобітки та поставив їх на місце. Жабеня вийшло з дому, взулося та поскакало доріжкою. Усі веселощі зіпсував, засмутилися гусенята. Злякався, що жаба розсердиться через свого синочка, боягуз. Я не боягуз, заперечив Кікі не надто впевнено. Якщо не боягуз, тоді ходімо з нами лебедів дражнити, сказали гусенята. Чи знову злякаєшся? Ні. Кікі гордо випнув груди. Лебеді будували замок з піску. Гайда його зламаємо, запропонували гусенята. Замок був дуже гарний, високий, із візерунками на башточках і мушлями на стінах. Лебеді будували його із самого ранку. Не треба, закричав Кікі. Вони ж так старалися. Лебеді почули це і вишукувалися в ряд, захищаючи замок. Ну, ось знову, розсердилися гусенята. З тобою не повеселишся. Ходімо хоч купатися. Нам не можна купатися без дорослих, заперечив Кікі. Та ну тебе, пхикнули гусенята і стрибнули у воду.
Поверніться, поверніться, це небезпечно, кричав їм із берега Кікі. На шум прибігла гуска і швидко повернула гусенят на берег. Боягуз, шипіли розлючені гусенята. Ніколи більше не будемо з тобою грати. Чому ти плачеш, синку? Запитала мама, коли Кікі повернувся додому. Тому що я боягуз, і хоробрі гусенята не хочуть зі мною грати, схлипнув Кікі і розповів усе, як було. Хіба ображати маленьких, псувати чужу роботу та робити небезпечні речі – це хоробрість? Похитала головою мама качка. Ти правильно вчинив, синку. Іноді для того, щоб учинити правильно, якраз і потрібна найбільша хоробрість. Я дуже тобою пишаюся, мій хоробрий Кікі.